Тому що керувати всією цією кампанією греки поставили Павсанія, який у нас герой битви при Платеях. Він стратег. Афіняни все ж таки зрозуміли, що кураж куражом, тобто те, що ми хочемо бити ворога і тут, і там, і сям, і взагалі всюди, це взагалі-то добре, але без стратегії, любки мої, ви далеко не поїдете. І до греків це дійшло. Вони поставили керуючим цією всією операцією Павсанія. Вони знали, що він загалом то добрий стратег, він хороший військовий діяч, хороший політичний діяч. Тим більше, що Павсаній цар, взагалі-то спартанський. Але оскільки це Спарта, як ви знаєте, то спартанські царі у нас обов'язково хороші стратегії, хороші воїни.